Ну і що? Вафля така вже імбова? Я би не сказав, що вафля імбова. Вафля вже не імбова стала зовсім. Її дуже швидко контролять. Подивіться, я довго навіть не вижив. Сміх діда? Нормиш, а що? <laughs> Нормально, нормально, та. Кажеш. Ой, добренько. Будемо пацючити далі тут тепер. Заїжджаємо сюди на позиції, будемо херачити туди. Одна артилерія є, є два вентрагра у них. О, ну тут можна зіграти нормально. Немає ЛТшок, щоб швидко можна було засвітити мене, так?
Today was going slowly, but this promises to be a decent shake-up.
Так, я собі назад поїду ліпше. Також є вафля. Брат. Погнали. Треба брати другу мідочку. Щоб мідочку вальнути вверх, треба, ну, 4300. Кажу, 4К десь фіачити. Якої що труси не спієш зняти. Нормально, нормально так. Десь я вже там достаю оглядом туди. Ну, дуже тяжко. 21-й так заїхав? Ну. Цікаво. Реально? Я рикошет дав.
Take that shell! No penetration!
Один тільки дав. Нормально. Привіт, ти шариш? Ти шариш по Японії по лінії СТБ-1? Турар, в мене є він. В мене є дві мітки на цьому, на СТБ-1, і в мене є більше як 1000 боїв на СТБ-1. Чи я шарив, як грати на ньому, чи що ти кажеш? Турар, так, звісно. Їдеш, стаєш, в тебе включається режим осадний, як в СТРВ, і починаєш від КВНів грати, все, типу, от тобі маєш. Маєш, так грається на цьому. Ви дивитесь туди, та? Але там ж не буде засвіту.
Не будеш за світу, друзі. Я ж не буду підставлятися. А, ні, підставляється, якщо дуже назад аж від'їде. Аж дуже аж назад. Ну, типу, ось де. Ну тут піксель просто, розумієте? Тут піксель геймінг.
Minus one.
Що, сонце? Та, нормальний інтернет, я стрімлю. Переключайся на другий цей Wi-Fi.
This one's for you.
Нормально. Нормально, кидай і погнали вперед. То колись вона домінувала, зараз рандом дуже змінився, швидкий для неї. Напевно, танк одного напрямку. Ну, ні, я би не сказав, що танк одного напрямку, але реально бої турбачі. Реально бої турбачі. З цим я згіден. Тут турбобої і типу реально нікуди не вспіває танк просто. Я просто не знаю, чи можна поставити по модулях на СТ-1. Стандартно. На цю машинку. Брань сонце моє. Сейвимося, бо я засвітився. Ну і що, 1600 демеджу, ну то що?
<laughs> Critical hit. Penetration. Take that shell.
І таке головне здоров'я. Як виїхав і помер. За 20 секунд я уб'ю. Хоча.
Але не треба його не, ну, я так кажу, не втрачати з огляду. Мені зараз треба виїхати. Так, щоб я його бачив. А, все, він заховався. Тоняка. Дивіться. Так, Йох тут повернувся назад, а?
Take that shell! Cool down, scrap.
Ну, чувак сам підліз. Так, фочик їде. Підловлюємо його.
Take that! They played with fire and got burned. Here!
Підловили, на КД пішли. І є ще є. І Джаггер третій є. Привіт, Вась. Вафелька і імба? Та як ні? Так, ще Джаггер є. Погнали. Чи треба ще какао? Тобто треба ще какао, не розумію цього. Так, КДшка, їдемо сюди. Щоб Джаггера, як то кажеться, зустріти. 9, 8, 7, 5, 4, 3. Джаггер тута. Джаггер тут, але. О, є.
Penetration! This one's for you! Gun problem. We're having trouble firing. Going somewhere?
7К. 7К.
Get some rest.
Файно. Файно. Джаггер був фуловий. Бляха, муха, Джаггер був фуловий, друзі. <laughs> Я в шоці. Серйозно? <laughs> Майстер. Зато й вийдем. Зато й вип'ємо. О, на відосик, на відосик. На відосик. Так, ну що ми маємо? Ми взяли на цей бій, настрілякали 6900 демеджу, тобто і взяли 5 фрагів. Основний калібр. Ну і 1200 плюс досвіду взяли. Це не рекордний бій, це не рекордний бій. Зламали режьо, але зміг. Ну ти термінатор. Допоможеш? Так.